Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я знов повертаюсь у відео. І, як ви вже догадались, по Roblox. Ну, по Роблоксу. Дивіться, одному, які в мене є красавчики. Граю я в рослини проти брейнрота. І, до речі, не забудьте, в мене буде розіграш на дещо. А на що ви зараз побачите. Так, що, трейд? Ні, ну, чекай. Ні, я нічого трейдити не буду, не хочу. Так. Ага. Так. Що тут у нас є? О, оце прикольно, блін. Ай, самі мої рослини це дороблять. А я поки що тут почекаю щось імбове. До речі, в мене воно є таке хеллоуінське яйце і божественне. О, мені таке предлагають. А вже не предлагають, ну коротше. Давайте відкривати. Блін, я сердечко нажав випадково. Так, давайте. Он, хочеш такий трейд? Хочеш таке? Хочеш таку фігню-мігню? Вона мені, чесно кажучи, не надо, тому, підписники, кому треба, пишіть в коментарях мені, і я вам дам цього робота. Play for your plant. Шо? Ні-ні-ні-ні, я на таке не сприймаю. Так, то давайте відкриємо вже яйце. Заради яйця я саме зробив це відео, тож давайте. Нащо мені той песто маестро? І ківісу. Кому треба, розіграю. Кому треба, розіграю. Розігрують будь-кого в будь-якому аккаунті. Так, давайте відкриємо оцю могилку. Що мені випаде? Так, давайте. Ага, тут всякі такі атаки. Мені яке зілля випало! Секретне! Секретне! Ви бачили? Секретне! Да, ё-моё. Не щодня таке побачиш, оце я ще його сюди покладу на головний фон. Так, да. Оце то мене вже вразило. Так, ботеліні, легендарка не надо мені. Так, ну давайте відкриємо це яйце. І що тут? Оце я точно розіграю. Оце я точно розіграю, мої друзі. Кому треба. Кому треба, беріть. Воно мені не треба. Всього 2, 2,5К в секунду. У мене є краще. Розіграю. Щоб, до речі, щоб отримати його, напишіть мені в коментарі 50. Напишіть мені в коментарі три рази всю абетку України. Три рази. Я передивлюся, чи все правильно, і може розіграю. І ще вам потрібно буде відгадати мій нік. Ну, коротше, у мене не все так і просто.
Так, тож, що тут? І ё-моё. Так, що? А, ні, це мені не надо, це я випадково нажав. Ой, мене так вісять ці сердечко, воно мені не треба. Так, що тут? Ага. Так, а ну що тут може бути? П, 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 нічого корисного. Так, давайте телепортуємо сюди. Куплю ще цих яєць і оцей гробік. Так, картки мені не треба. Так, оце надо. Купляємо, купляємо. Накупили ми всього разного. Так. Угу. Давайте відкриємо. Що нам випаде? Що нам випаде? Давайте відкриваємо. Ага. А що це? Це теж секретка! Що це? Що це таке? Ну що це? Що це якесь насіння чи ні? Це ні, це не насіння, воно мені не треба. Це може, щоб брейнроту вбивати? Ну, коротше, я його збережу на адмінаб'юз. Угу. Так, тут нічого корисного. Давайте відкриємо. Давайте відкриваємо. Отут біля порталу. Може, щось імба випаде. Я думаю, що оцей скелет випаде. Ой, ё-моё! Оце я, наверно, що тут? А що це? Скільки? 112К в секунду? Блін, народ, ні, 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 вибачте, я це не розіграю. Я це не розіграю. Якщо мені випаде ще один, тоді вже. Тоді вже, ну блін, я, вибачте, не можу. Оце я не можу, вибачте, дуже сильно. Так. Давайте замість Лосиколахітос, у мене їх пару. Кладемо. Так. А оцих я віддам рандомному підписнику, який відгадає мій нік. Так. Ну, такий от подарочок буде. Але дивіться, вам потрібно буде змінити нік на ваше ім'я і megaMat ще збоку, щоб я точно знав, що ви наш підписник. Що ви мій підписник. Я куплю ще одне, щоб розіграти, що випаде тут. Тут я обов'язково розіграю. Знову ця фігня! Так, давайте. Оце я вже розіграю. Оце мені вже не треба. Це я розіграю. Підписуйтесь, так як розіграш тут буде дуже великий і багатий. Да. Ну, це я вже розіграю, тож давайте. Так.
Ну, отако у нас вийшло. Що тут? Не забувайте. Я розіграю їх лише тим, хто три рази напише в коментарях алфавіт. Ну, просто весь алфавіт України. Ну а так, всім пока, друзі. Пока-пока.